Чи дійсно сучасні ноутбуки більш потужніші, аніж були тоді? Так, давайте покажу, як я проводжу ці тести по Revit для бенчмарку свого. По-перше, я заходжу на сайт Autodesk Revit двадцять шість і Revit двадцять чотири. Заходжу тут на Revit Sample Project Files і завантажую ось цей R A C Advanced Sample Project. Я вже його завантажую для двадцять четвертої версії і для двадцять шостої. Ось у мене Revit двадцять шість і ось Revit двадцять чотири. Я вже тут попередньо зберіг його. Для двадцять четвертого відкриваю двадцять четвертий, я його попередньо підготував. Що нам тут потрібно? Нам потрібен ось цей вигляд, і тут важливо зауважити. Значить, я вибираю цей вигляд, переходжу на Modify Cameras, Edit Walkthroughs, і тут мені потрібно поставити frame один, тому що він спочатку стоїть не на першому фреймі. Потім я просто запускаю цей walkthrough, натискаю Play і рахую, скільки у мене він буде по часу рендериться. Від першого до трьохсотого кадру. Можна, звісно, зменшити його з сотого кадру, наприклад, до трьохсотого і так далі. Максимальне це налаштування Fine. Тут я вибираю потім Realistic і е, беру ще додаткові у мене Display Graphic Settings. Я виставляю тут Smooth Lines with Anti-Aliasing і Shadows, Show Ambient Shadows, і це у мене максимальний. Ну і після того я вже додаю всі ці дані сюди. І дивіться, у мене що є перший запуск після перезавантаження, саме перезавантаження. І вже потім подивимось на інших прикладах. Я протестую і вже вам потім покажу по кожному девайсу, що у мене вийшло, щоб порівняти. Чи дійсно сучасні ноутбуки більш потужніші, аніж були тоді, чи дійсно на них комфортніше працювати, аніж шість років тому, навіть сім і так далі. Подивимось.